Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив уже після того, як почалися в Києві дуже жорсткі обстріли, що він розчарований Путіним, каже, що ця розмова нічого не змінила, йому не вдалося переконати Путіна. Wall Street Journal каже, що Путін на фоні того, що Трамп зупиняє або призупиняє поставки Україні зброї, буде намагатися зламати моральний дух, грати на виснаження. Ну а Китай в дипломатичній розмові з Каєю Каллас, Ван Ї, заявив про те, що вони не можуть собі допустити поразки Росії. Вони кажуть, якби ми хотіли й допомагали б, війна б завершилась. Ну, Китай грає м'язами. От, але каже, що не хочуть допустити поразки Росії і пояснюють чому. Давайте все це проаналізуємо, тим більше Дональд Трамп контроверсійний, тому що <laughs> каже, що ми не зупиняємо поставки зброї Україні з однієї сторони, а з іншої сторони, через кілька хвилин він робить іншу заяву, що зброї в Штатів немає. І винен це в цьому Джозеф Байден, який всю зброю віддав Україні. Чи сильно виглядає Дональд Трамп в День Незалежності великої країни, сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів, країни, яка бореться за свободу, яка захищає свободу нашого найбільшого партнера і друга, складного друга, але дуже насправді великого, сильного і потужного. Тому зараз треба розуміти, як правильно привітати Сполучені Штати з Днем Незалежності, щоб завтра мати їхню зброю для того, щоб боронити і їхню, і нашу незалежність, щоб боронити і їхню, і нашу свободу, і боронити цінності, на яких ми всі разом стоїмо. Підпишіться на цей YouTube канал і дякую кожному та кожній за те, що вчора закрили збір 63-я бригада до понеділка. Питання зборів не піднімаємо, збираємо гроші, накоплюємо гроші для того, щоб вірватися в новий збір і помститись росіянам за ті обстріли, які сьогодні йшли по нашій столиці. Сьогодні в Києві просто немає чим дихати. Весь ранок повітря забите гаррю російських ракет. 550 дронів та ракет летіло по Києву, 470 збили. Летіли і кинжали, летіла балістика, летіло дуже багато всього, збивали максимально. Наші повітряні сили працювали максимально, але не вистачає техніки, не вистачає набоїв для цієї техніки. І ось це якраз таки головне питання до наших партнерів. Друзі, ми не просимо вас людей, дайте змогу оборонятися. Тому що Wall Street Journal каже, зараз перейдемо до Трампа, але почнемо з того, що пише трампійська преса. Wall Street Journal – це консерватори, це Руперт Мердок. І вони кажуть, що Росія не збирається зупинятися, хоче навіть не території зараз захвачувати. Вони кажуть, на даному етапі важливі не території, на даному етапі важливо зламати морально-бойовий дух українців. Зараз важливо зламати якраз таки силу спротиву.
Зараз вони хочуть зламати наші внутрішні налаштування, щоб ми здалися, опустили руки і нічого не робили, жалілися і кричали: "Путін, помилуй нас, будь ласка". Але цього не станеться. І це говорить і Wall Street Journal, про це говорять і українці. Тому що не для того країна повстала і в 14-му, і в 22-му, щоб потім йому здатися. Його план надто примітивний і кривавий, щоб на нього повестись. Тому що ми знаємо, що потім буває, коли росіяни приходять в Київ, захвачують Україну, а потім мільйони людей їдуть до Сибіру і на Соловки, потім мільйони людей мруть від голоду, а десятки тисяч тих, хто керував країною, випадково знаходяться в землі під Биківнею. І зараз якраз таки Україна звертається до світу: друзі, допоможіть. Допоможіть боротися. І так, є країни, які допомагають. Німеччина, для прикладу, зараз говорить з Штатами, хочуть таємні договори про постачання зброї, і це добре. Друге, хочуть договори про постачання ракет до систем «Петріот» для України. Німці сьогодні говорять про купівлю ракет для України. І це правильно. Французи з нами роблять ракети, норвежці і британці з нами роблять дрони. Інші країни теж готові для нас виготовляти надзвичайно велику кількість. Зеленський зараз почав казати, що ми вже почали використовувати перехоплювачі дронів. Це правда. Це правда, але є ще нюанси, ще йдуть допрацювання повної ефективності ми ще не досягли. Але над цим працюємо. І перехоплювати їх будемо на підльотах до міст. Тому що дрони краще використовувати в полі, використовувати в степах і до того, що доки вони долітають до масивів, де проживають українці. Бо Росія б'є виключно по цивільній інфраструктурі. Знову ми бачимо цивільні будинки, прильоти по квартирах. І ось це якраз таки те, що ми хочемо запитати в Дональда Трампа в це велике свято. Ви ж ведете переговори, найкращий перемовник в світі, де результат? Wall Street Journal каже, що Путін його не почув, Путін залишається на своєму. Вперше чи не вперше Трамп теж каже, що його зусилля нічого корисного не принесли. Путін і далі хоче воювати. Він каже, що в оці нічого не видно в нього. Ні в одному оці не видно миру. Він каже, він хоче воювати. Він каже, що це, ну, не знаю, якого він Путіна знав, але каже, що там Путіна вже наче й немає. Ну, тому що там диявол сидить, розумієте? І це почав розуміти Трамп. Трамп почав це розуміти і каже, я бачу, що він не хоче, зброя Україні постачається, каже Трамп, ну це ми радіємо, питання об'єму, кількості і швидкості. От, але каже, що всю зброю віддав Байден, зброї більше немає, самим зброя треба, і самі будемо якраз таки займатися аудитом, що ж у нас залишилося і що робити. Це дуже помилкова думка і помилкове твердження. Зараз це все розпристає Китай, я зараз вам все поясню, але Трамп каже, що насправді треба зараз перерахувати свою зброю, дивитися, скільки допомагати Україні, але Путін точно не збирається зупинятися, Путін точно не хоче миру і Путін хоче просуватись далі. Ну, перемовини медовий місяць з Путіним можна офіційно сьогодні вважати завершеним. Ну, от, і якщо далі будуть знову з ці історії, що типа давайте знову з ним поговоримо, йому подивимося в очі, вже бачили. Не один президент намагався йому подивитись в очі. Нічого там немає, там пустота і агресія. І в Сенаті вже почали розслідування щодо зупинки санкцій проти Росії. Трамп за півроку додаткових санкцій не ввів. Навпаки, тільки знімали, забували і закривали очі. І Сенат зараз хоче це розслідувати. От. А тим більше, що ми зараз бачимо, голландська розвідка прийшла, каже, росіяни використовують хімзброю. Порядка 10 тисяч українських військових – це тільки ті, хто звернулися до медзакладів з жалобами, якраз таки, які дуже схожі на використання зброї. Голландці встановили смерть від хімічної зброї українських військових, і вони піднімають це питання на міжнародній арені, що Росії треба дуже жорсткі санкції, вони винищують хімічною зброєю людську подобу. Вони використовуються направо і наліво. Вам більше того скажу, не тільки проти військових, проти мирних теж. І голландці це питання підняли. Сенатори кажуть, давайте розслідувати, Трамп зупиняє санкції. В той час виходить Віткофф і каже, а давайте з них знімемо енергетичні санкції, хай торгують газом, нафтою. От. І давайте їм розв'яжемо руки. Що ж ми до них так погано ставимося? До них треба добре ставитися, каже Віткофф. І це викликає злобу, тому що це одне з крил Трампа, яке, власне, от намагається такі речі впроваджувати. В той же час ми бачимо, є баланс, дочка Віткоффа вийшла і просто чесно розказала, що сталося в Києві. Вона каже, мене дуже злить, коли частина американських еліт не знає, що в Україні відбувається, вірить в конспірологічні історії через те, що ой, типу, ми ж не бачили жодного кадра українських прильотів. Да. Тому що ви, а, не хочете, б, тому що наша влада всі ці прильоти описує в Телеграмі. Замість того, щоб писати про це в Твіттері, створити державний додаток, писати про це в Фейсбуці, щоб весь світ бачив. Бо комусь треба рейтинги прокачувати в Телеграмі і накачувати телеграм-канали, якими потім пропаганду просувають свою політичну. А Захід цього не бачить. І каже, так ми ж нічого не бачили. Розумієте? От, тому зараз ми маємо наступну історію. Віткофф хоче з Росії ще більше знімати санкції, Трамп Путіну розчарований. От, дочка Келлога жорстко стоїть на впровадженні санкцій сили і допомоги Україні зброєю.
І Сенат теж виходить якраз таки в підтримку України. Чи призведе це до реальної зміни парадигми, бо поки що зброя на паузі. Трамп сказав, знову ж таки, це ж теж неповага Путіна до Трампа, одразу після розмови запустити ракети по Києву. Ось до чого призводять ці розмови. Правий Шольц, Путін запускає ракети після розмов з західними лідерами. Це Путін. Ось який цей Путін і як до нього треба ставитися. Не розмовляти з ним треба, це потвора, яка розуміє силу. Згадайте контрнаступ Залужного. Коли Путін кричав у всій західній пресі: зупиніться, вони перейдуть кордон, вони розвалять Росію, кому ж піде наша ядерка, не можна валити Росію. Ось така риторика Путіна нас задовільняє, і вас теж. Тоді він, як паршива блохаста собака, піджимає хвоста і йде господарю до ніг лизати йому п'ятки. І це було, згадайте, 22 і 23 роки. І Путін робив це. Тому зараз для нас дуже важливо пробудити Трампа. Бачимо, що це відбувається. Він бачить, що його розмови марні, беззмістовні. Путін йому впарював історію про фільми, які доносять консервативні цінності. Ну це ж bullshit. Це bullshit. Він парить йому мізки. Трамп не виглядає настільки сильно, наскільки б міг виглядати, маючи ті ресурси, які є сьогодні в Сполучених Штатах. Ну і вишенька на торті. Заява Ван Ї, головного китайського дипломата, який каже, що дивіться, ми не хочемо програшу Росії, бо тоді Штати будуть повністю займатися нами. Тобто для Штатів головний ворог Китай, який сам натякає, що ми будемо підтримувати і допомагати Росії не на всю силу, тому що вони теж не хочуть програшу України, вони теж не бачать в Україні ворога. Але чисто геополітично, стратегічно вони говорять, що дивіться, ми будемо допомагати Росії в півсили для того, щоб Штати не переключились на Китай. Тобто, якщо Штати дійсно хочуть зайнятися Китаєм, перше, що треба зробити, це перемогти Росію. Тоді ослабне в цілому блок антизахідних країн. І це дуже проста формула, яку Україна пояснювала ще з 22-го року. Блінкен про це розумів і говорив. Салліван цього не розумів. Келлог це розуміє і пояснює. Навіть його дочка включається постійно в медіапростір і це пояснює. Салліван цього не бачить. Тобто в команді Трампа є два блоки. Один каже, треба пробачити Росію, з нею торгувати, причому цього не хоче Європа. Європа каже, вони зараз нас поділять. Північний потік продадуть американцям, російський газ будуть продавати, посадять нас на російську залежність і будуть з нас доїти гроші.
І вони кажуть, це ненормальна, це не союзницька політика, це спроба поділити Європу. Це те, що Путін пропонує Трампу і його бізнес-крилу, яке бачить свої переваги в сильній Росії. Або, як мінімум, в непрограній Росії. Росія ніколи не буде сильною. Це смердюче болото, де пригають жаби. І Путін яскраве тому підтвердження, саме його існування. І бачите, зараз вони за рахунок енергетики хочуть втягнути Трампа і перешити Європу і Україну. Ну, єдине, що в них з енергетикою не все так добре, не просто так Віткофф, лучший друг Блаватніка, Леоні Блаватніка, путінського олігарха, зараз робить заяви, бо 50 мільйонів тонн вугілля в портах, заступник керівника Транснефті пшик і випригнув з вікна. А що сталося? Так же ж хорошо діла йшли. Причому це вже добрий десяток ось таких заступників, які випригують. До речі, Путін, конфліктуючи з азербайджанцями, забув, що один з головних його нафтових менеджерів теж азербайджанець. Не хочете Лукойл прикрити? Розумієте? Тому що воювати з Азербайджаном то за, а ті, хто в його команді, що ж ти з цими не воюєш? Давай, починай <laughs> внутрішні ігри. Ну от, Азербайджан молодці, дійсно протистоять Росії в цій гібридній війні, а там вже гібридна війна просто понеслась. Ми це проживали в 13-му році. Молодці, тримайтеся і не здавайтеся. Власне, Китай каже, що ми будемо допомагати Росії, ми не допомагаємо так, щоб вона виграла. Ми не даємо всі технології і ресурси, бо каже, якби давали б, Україна програла. Ну, ми сумніваємось, ми в цьому дуже сильно сумніваємось, але Китай, як мінімум, робить це тихо і стабільно. Європа нам допомагає, але дуже часто це через політичну біль, через ось такі прильоти, поки в Україні не пролетить, поки не побачать кров дітей, нічого не дають. Сьогодні зранку вже вийшла преса. Ай-яй-яй, Київ гарі, дихати немає чим, всі переживають, а що ж робити, давайте Україні щось дамо. Давайте щось дамо. Друзі, треба допомагати, щоб була перемога, а не щоб Україна стікала кров'ю, поки ви там собі будуєте заводики і готуєтесь в дуже повільному темпі до війни. Так не піде. Ну от, і Китай розкриває карти. Якщо хочете перемогти Китай, переможіть спочатку Росію. Ось це, якщо читати з політичної на людську мову, Ван Ї. Це їхня стратегія, що вони роблять. І коли ми перемагаємо Росію, тоді хочете, ми ж точно з Китаєм не підемо <laughs> воювати, нам тут своїх проблем вистачає. Але західному блоку, якщо ви хочете йти далі, позбудьтесь Росії. Далі у вас питання буде вже стояти Прямо. А зараз от те, що відбувається, типу, давайте Росію збережемо, так Росія буде на стороні Китаю. Тоді ви самі проти себе граєте. Те, що робить Віткофф, вигідно Росії і вигідно Китаю, але не вигідно ні Штатам, ні Україні, ні Європі. Це троянський кінь. Це троянський кінь Путіна, якого засунули в центральний апарат Трампа. Ось чому йдуть проблеми. І надіємося, що після вчорашньої порожньої розмови Путіна з Трампом, після сьогоднішніх брутальних жорстких обстрілів по цивільній інфраструктурі, Трамп прокинеться і дійсно відкриє зброю для України. Особливо, коли почує слова Ван Ї, який говорить, що вони допомагають Росії. І вони бояться, що після перемоги над Росією Штати підуть до них. Ось це і є китайська оборона. Власне, це все, що я хотів вам сказати. Я дуже попрошу вас підписатися, в коментарях написати, чи прокинеться Трамп, чи цього достатньо, щоб зрозуміти справжнє істинне обличчя Путіна. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей канал і дуже дякую кожному та кожній для 63-ї бригади. Ми закрили збір. Зараз накоплюємо ресурси, в понеділок у нас нова історія, а зараз якраз таки буду займатися проплатами. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!